Сергій та Андрій були друзями з дитинства. Їхнє село, розташоване серед зелених пагорбів і густих лісів, завжди було їхнім маленьким світом. Вони разом лазили по деревах, купалися на річці та мріяли про майбутнє. Сергій хотів стати вчителем, а Андрій – майстром, що зводить красиві будинки. Коли почалася війна, їхні мрії розлетілися, як осіннє листя. Їхнє село спершу залишалося осторонь подій, але коли ворог підійшов ближче, обидва хлопці, не вагаючись, вирішили йти до війська. «Тільки разом», – сказав Андрій і Сергій, кивнувши головою, обнялися. У військовій частині їх розподілили по одному взводу на кожного. Сергій швидко освоївся як стрілець, а Андрій виявився справним у тактиці й став командиром невеликої групи. Вони пройшли через міста й села, пережили холодні ночі в окопах, голод і страх. Одного разу в розпал боїв їхній взвод потрапив у засідку. Сергій отримав поранення, і Андрій, ризикуючи власним життям, виніс друга з поля бою. Той день залишив на них не лише фізичні шрами, але й зміцнив їхній зв'язок. Після війни Сергій повернувся до села. Він викладав у місцевій школі, намагаючись забути жахи війни. Андрій довгий час лікувався від поранень у шпиталях, а після одруження поїхав до міста, де почав працювати будівельником. А жінка з дітьми чекала дома. Їхні шляхи розійшлися, але спогади залишилися. Через десять років одного літнього дня Сергій почув, що до села приїхав хтось із міста. На автобусній зупинці стояв Андрій. Він змінився. На обличчі з'явились зморшки, а очі здавалися сумнішими. Але варто було їм зустрітися поглядами, як між ними все повернулося, ніби війна була лише вчора. Вони сіли на лавку біля річки, де колись грали дітьми. Андрій розповів про своє життя у місті, а Сергій про викладання та село, яке поступово відновлювалося після руйнувань. Розмова тривала до пізньої ночі. Вони згадували друзів, яких утратили, мрії, які не здійснилися, і те, як важко було мати поруч людину, на яку можна покластися.
Андрій залишився в селі на кілька днів, допоміг Сергію по господарству і навіть розпочав будівництво нового шкільного павільйону. Здавалося, життя знову повернуло їм спільну мету. Після цього вони зустрічалися частіше, і хоча минуле завжди залишило на них свій слід, Сергій і Андрій знали, що їхня дружба – це те, що пережило всі бурі і війни.